дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два склади паливно-мастильних матеріалів рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині після вибуху сталася потужна пожежа на нафтобазі. Неспокійно на території рашистського рейху. У Новоросійську лунали звуки вибухів та стрілянини.